Яка ваша улюблена сезонна страва, яку ви готуєте влітку?
Окрошку. Так, картошка варена, колбаса варена. Если есть редиска, э, огірок, помідор, е, е, тоді цибулька зелена. Роблю я її на кефірі і на сметані. Кефіра, сметана і молоко охлажденное, кипячене.
От бачите,
Все перемішуєте, от, і все. І ставите в холодильник, щоб нахололо.
Наприклад, рис з овочами.
Сезонне кабачки, напевно.
А в якому?
Е, Ну, дивіться, просто його можна приготувати по-різному. Наприклад, якась запіканка, можна просто посмажити, можна запекти в духовці, в якомусь, можна зробити якусь начинку з кабачків, ну, тобто щось додати до нього. Тому це ідеальний такий варіант на літо. Ну, як, а, знову ж таки, як для мене.
Борщ, окрошка ще буває, а літом окрошка, так борщ.
Мабуть, прохолоджуючі літні салати. Це основні літні овочі, які є сезонні, та фрукти.
Морозиво, окрошка.
Як ви готуєте окрошку? На чому?
На сироватці молочній.
Сирники. Завжди.
А чому?
Ну, ну не знаю, це ідеальне, ідеальний сніданок для мене.
Ну, так як я студент, то мівіна. Ну, бувають праздники, коли стипендія приходить, то піца, там шаурма.
Перець фарширований, дуже полюбляємо. І торт кабачковий теж.
А поділитися коротеньким рецептом тортика кабачкового?
Дуже легко і просто беруться кабачки, е, труться на терточку, е, віджимається, солиться, віджимається м, сок. От туди додається яйце, додається борошно, замішується і випікається у вигляді млинців. Потім пере, робиться перемазка, хто яку хоче, хто яку полюбляє, і таким чином робиться тортик.